Неповторні села нашої країни в черговому випуску проекту «Ростемо з Україною».
Осіння музика, таємна музика нас кличе в сад, де в парі весело кружляє з літочком наш листопад. Останнім променем осіннім літеплом зігрій мене, і вогник ніжної любові в серці враз знов спалахне. Останнім променем осіннім літеплом зігрій мене, і вогник ніжної любові в серці враз знов спалахне. Запахнуть яблука, осінні яблука теплом і дощем. Воскреснуть спогади, прекрасні спогади і юний щем. В осінній музиці озветься радісно струна твоя. Підемо в літечко, у наше літечко, і ти, і я. В осінній музиці озветься радісно струна твоя. Вернімось, літечко, у наше літечко, і ти, і я.
Осіння музика, таємна музика. А відки ви такі файні діточки прийшли?
Тетко, та як? То ми з Делятина.
Та й з Заріччя.
Хіба ви нас не пізнаєте? Та я з ваших, з Білінських. Ану, Орися, заспівай нашої.
Ой, вийду я, вийду, та й по піті сосни. Ой, виведу, виведу співанку голосну. Буде моя співаночка пташкою летіти, буде моя співаночка сонечку радіти. Лети, моя співаночко, від милого серця, хай тебе співають в горах сонячні джерельця, хай тебе несуть до неба вітрики крилаті. Лети, моя співаночко, та й понад Карпати. А на полонині вівчарик дудає, мою ясну співанку мені підіграє. Буде його сопілочка дудати тоненько, буде моя співаночка тішити серденько. Лети, моя співаночко, від милого серця, хай тебе співають в горах сонячні джерельця, хай тебе несуть до неба вітрики крилаті. Лети, моя співаночко, та й понад Карпати. Полина, полина, моя співаночко, лети, лети понад плай срібним голосочком, лети, лети, жайворочком понад гори сині, лети мені у віночок квіти з верховини, лети, моя співаночко, від милого серця.
Хай тебе співають в горах сонячні джерельця, хай тебе несуть до неба вітрики крилаті, лети, моя співаночко, та й понад Карпати.
Та як до такої краси, та ви ще такі співучі, та я кличу вас на Заріцькі вечорниці. Ми будемо на історичному горбі, там, де колись водили хороводи, забавлянки, випуканки. І я ще таку маленьку дитину ходила і підслуховувала, що дівки роблять старші. А я ходіть, я вас дуже прошу, діти.
Ну та й чо би не піти, а, хлопці?
Останнім променем осіннім літеплом зігрій мене, і вогник ніжної любові в серці враз знову спалахне. Оце, діточки, той горб, то місце історичне, де колись нас навчали байок, легенд, всяких переповідок, де водили хороводи. Де я така була мала, як ви. Зараз попробую тут собі відновити то наше історичне минуле та й будемо провадити заріцькі вечорниці. Світи, місяченьку, ще ясна я зоря.
Дуже ясна,
Світи, місяченьку, ще ясна я зоря, на те подвір'ячко, де бідна я вдова.
дуже бідна,
На те подвір'ячко, де бідна я вдова.
А в тої вдовиці дівчина молода, дуже гарна, а в тої вдовиці дівчина молода, по садочку ходить, квіточки зриває, ще й рожеві, по садочку ходить, квіточки зриває, та й на синє море квіточки кидає, дуже синє, та й на синє море квіточки кидає, по синьому морю плавають кораблі, українські, по синьому морю плавають кораблі, на тих корабельцях січові стрільці,
Файні хлопці!
на тих корабельцях січові Стрільці.
Першому шапочка вниз похилилася.
Шапка бирка, першому шапочка вниз похилилася, другому шабелька та вищербилася, дуже гостра, другому шабелька та вищербилася, третьому дівчина та й сподобалася, дуже красна, третьому дівчина та й сподобалася.
А я козак їхав, дівчину наказав, дуже строго. А я козак їхав, дівчину наказав, щоби її личко ніхто не цілував.
Рум'яноє,
Щоби її личко ніхто не цілував.
Бо хлопець цілує, а в другий бік плює.
Дуже бридко, бо хлопець цілує, а в другий бік плює. Бо дурень не знає, що личко коштує. Срібло злото, бо дурень не знає, що личко коштує. А дівча не знає, що хлопець коштує. Торбу свічки, а дівча не знає, що хлопець коштує.
Пішли.
Та най собі йдуть.
Е, найду.
Та як найдуть? Та я їх під мелений бік просила, аби прийшли на, на вечорниці. Ну, що то за вечорниці без легінів? Я не знаю. Робіть, що хочете, але хлопців мені верніть.
Ей, татко, не думайте, що вони такі чемні.
Вони нам лише шкодять. Он вчора на сусідському подвір'ї рейваху наробили.
Хто ми?
Наближалась темна нічка. Я й оця моя сестричка полягали чемно в ліжко, а в дворі хтось лазить нишком.
Ми фіранку закотили, та нічого не вгляділи. Не було дощу, ні вітру, за вікном усе ж не тихо. Гуркотіло і свистіло, тінь від чогось прилетіла.
Чи перевитий кудлатий чатував на нашу хату, чи якась потвора люта, що не може її позбутись.
Страх зібрав. І як тут спати, як примара біля хати. Сім двадцятий сон же сниться, а тим чолоч я й сестриця. Правду каже, мало сміху, та й полізли ми на стріху.
Знов долини загриміло і по вовчому завило. Ми зі стріхи глиб, і хто це? Це вони, ці нензи хлопці. Під вікном Івась краєчко, тішиться, як дідько цвячком, штуркає раму тичком, на подвиги тягне нічка, а напроти теж сусід, Згорбився, як старий дід, щось гарчить, кричить, волає, наче дикий завиває.
Ми почали реготати, а вони давай тікати. Сунь голов летіли від хаті, блимали її голі п'яти. Стало хлопцям сміху мало, лиш ганьбу собі придбали. А сьогодні знов герої, хай ся ходять стороною.
Та не зліться, дівочки, на геройство ще не прийшов їх час. Повиростають.
О, видите, вернулися. Знову щось замислили.
У вишневім садочку шила дівка й шурі бурі рекса, яворова булька сорочку.
А ти йшов, нитки брав.
Брешеш, дівко, й шурі бурі рекса, яворова булька я не брав. Ой, дівчино, чого то твоє личко й шурі бурі рекса, яворова булька побито.
Били мене мамунці, що любила й шурі бурі рекса, яворова булька легінців.
Йой, дівчино, мой, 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 чорт би тобою, шурі бурі рекса, яворова булька возив ной.
Аби то Бог так возив, щоб ні разу й шурі бурі рекса, яворова булька не спочив.
І що я маю з вами робити? Ну ніхто не хоче один другому поступитися. Йой, Боже, Боже, що і чим я їх маю задурити? Ага. А ну, чи знаєте ви легенду про Надвірну? Ви живете в якому районі? В Надвірнянському? Ну, я зачну, а ви буду видіти, як ви знаєте. Колись давно-давно жила собі дуже файна дівчина. Та така вже була красотна, що не було їй пари. Хто не залицявся, всім відмовляла і ще файнішою ставала. Люди казали, та не прийшов ще її час. Ну що, нагадали сте?
Та одного разу залетів у їхнє містечко загін козаків, і дівчині підморгнув вусатий красень, що так і вигравав на буланому. Дівчина метнула у відповідь стріли своїх променистих очей і не щулася, як закохалася. Та недовго тривало їхнє кохання. Знявся у новий похід загін після перепочинку, а двом голуб'ятам нічого не залишалося, як заприсягнутися на вірність.
Спливали дні і місяці, а за ними й роки. Журилися старенькі родичі, сусіди спокою не давали. Та дівчина була непохитною. Чекала свого коханого, ні на кого не дивилася і ставала ще гарнішою. І була нагороджена долею. Повернувся до неї тепер уже посивілий осавул.
Відтоді як хтось когось справляв чи на ярмарок, чи до майстрів, то казали, їдьте туди, де ж є така дівчина вірна, аж надвірна.
Ой, така вірна, аж надвірна.
Така, така. А хіба то погано бути такою вірною, аж надвірною? Я би хотіла, би всі такі були.
Надвірна то надвірна. А давайте заспіваємо пісню про Микитиху.
Про яку ще Микитиху?
Яку ще Микитиху?
Та ту, що в добро тої віддалася за Микиту на свою голову.
Микитиха пішла в місто, а Микита поїв тісто.
Микито, чи ти то?
Не я, не я, мій тато. Микито, чи ти то? Не я, не я, мій тато. Микитиха шмаття брати, а Микита в карти грати.
Микито, чи ти то?
Не я, не я, мій тато. Микито, чи ти то? Не я, не я, мій тато. Микитиха хліб сажеє, а Микита заважеє.
Микито, чи ти то?
Не я, не я, мій тато. Микито, чи ти то? Не я, не я, мій тато. Микитиха спить на лавці, а Микита побив яйці.
Микито, чи ти то?
Не я, не я, мій тато. Микито, чи ти то? Не я, не я, мій тато. Микитиха жито жати, а Микита в бур'ян спати.
Микито, чи ти то?
А, не тато, а він то. Микито, чи ти то, не я, не я, мій тато. Микито, чи ти то, не я, не я, мій тато.
Брате, співай! Музика, грай щось!
А платиш?
Плачу!
Яким?
Зеленим.
Ну гай граєм, граєм. Ідуть люди із ярмарку, ах ой-ой. Чи стежинку не зривали, ах ти, Боже мой, мой. Ой так так, ой так так, ах ти, Боже мой, мой. Вона добре усім знана, ах ой-ой. Ще й на ногу шкандибала, ах ти, Боже мой, мой. Ой так так, ой так так, ах ти, Боже мой, мой. На ній свита дуже драна, ах ой-ой. Ще й на плеча горба мала, ах ти, Боже мой, мой. Ой так так, ой так так, ах ти, Боже мой, мой. А під носом висить булька, ах ой-ой. Як за десять гривнів булка, ах ти, Боже мой, мой. Ой так так, ой так так, ах ти, Боже мой, мой. Ой так так, ой так так, ах ти, Боже мой, мой.
Але ж то бахури таке на дівчат понаговорювали. Та наші дівчата найфайніші в світі. От подивіться.
Дам я яловицю, дам я яловицю і цілого коня. Жеби моя доня, жеби моя доня не сиділа дома. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей, наша Аничка лемза, Яничка бися отдавала. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей, наша Аничка лемза, Яничка бися отдавала. Вийняла перечко, вийняла перечко, дала шугайови. Наробила жалю, наробила жалю йому Яничкови. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей, наша Аничка лемза, Яничка бися отдавала. Яничку, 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 повіч ми на віру. Циня озьмеш цині, циня озьмеш цині, якся зостарію. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей, наша Аничка лемза, Яничка бися отдавала. Розмарія, як лелія на біло розквітала, гей, наша Аничка лемза, Яничка бися отдавала.
Ну що, хлопці, такі наші зверхи?
Йой, хлопці, давайте щось зметикуємо, аби дівок переветити.
Ей, не сваріться, ніц з того не вийде. Давайте краще заспіваємо такої пісні, аби врешті вийти на рівну дорогу.
Ану, ану, якщо щось путнє заспіваєте, то й ми допоможемо.
А у нас був такий Іван, називався сміхом, паличко всім перезав, підпирав всім міхом. Та невже, та невже, підпирав всім міхом, а ставок мав на печі, мушки лапав саком, грабельками водив рибу, пташок стріляв маком. Та невже, та невже, пташок стріляв маком, ставок йому запали, всі рибки полетіли, а без хвості щупаки маливо побіли. Та невже, та невже, маливо побіли.